Ми в Збаражі. І перші, от, я вперше тут, і перші враження ось дуже, дуже так важко було доїхати, знайти. Я дуже нервувався, що знаків нема, що Україна так погано відноситься до пам'яток архітектури, що неможливо знайти їх. Ми ледве знайшли. Ми їхали, думали, що ми неправильно їдемо, а вийшло правильно. Але ми їхали як сліпі якісь. І це говорить про... Це мене болить, бо ми наплювали, напевно, на пам'ятки архітектури. Ми наплювали на культуру. Я не знаю, що це таке. Це жахливе ставлення. А коли от ми під'їхали, відразу відчулося так, а вдарила якась така хвиля атмосферна, хвиля часу. Тут якби час зупинився, той час. І колорит той. Ось ці камені, і оця типова така оборонна архітектура, оборонне будування, воно вже говорить про час, воно говорить про атмосферу, воно говорить вже про дух той, дух того часу. Тут уже відчувається ота людина того часу, де поділено було де був поділ на аристократію, на шляхту і на людей. Ось тут уже чути дух того часу, чути повітря, те, яким дихали ось люди того часу. І ось ця естетика все-таки ось цих каменів гарна, гарна. Не настільки, як Олеський замок, напевно, але все-таки ось стариною пахне, б'є стариною, така атмосферна хвиля йде.